Жалобний кілометровий кортеж із загиблими медиками люди зустрічали обабіч траси ще за 30 кілометрів від Львова. Надто багато прийшло мешканців Дублян, звідки родом загиблий Василь Задорожній. Він був там приватним підприємцем, але як тільки почався Майдан, став його активістом. А коли після ночі гніву Львів залишився без міліційних патрулів, пішов добровільцем пильнувати міської безпеки.
Ще коли почалося захват облради було, само створилося тільки загони самооборони, то з першого дня я знав повністю про його діяльність, де він є, що він робить.
Знав Богдан і про його поїздки на схід, коли розпочалася війна. Батько казав: тримайтеся разом тут, а там я за вас сам упораюсь.
Наш тато вмер, він мені був за тата. Маленький, з маленької. Він останній раз в січні був на Різдво вдома. Казав, сестричко, молись за мене. Він молодих шкодує, ми мусимо йти. Хто, як не ми, сестричко?
Він до сьогодні вірить в то. Навіть останні його слова там в інтернеті написали хлопці, які з ним були. Я борюся за всіх.
Василь мав трьох рідних дітей, а ще допомагав сестрі опікуватися 11 всиновленими. Він збудував для них дім сімейного типу і брав активну участь у вихованні. Дітвора любила його як батька. Старенькій мамі про Василеву смерть не казали до останнього, як і про те, що він на війні. Зрештою, і вона б не відмовила, переконані побратими, бо Василь завжди мав залізні аргументи і поруч таких самих друзів. Один із них – Дмитро Лагунов. Чоловіки часто возили на схід харчі, амуніцію, потім реанімобілі, а коли побачили, що на привезеній швидкій нема кому їздити, самі сіли до керма і на Дебальцеве.
Тої швидкої вони тільки приїхали, і тут якраз ті обстріли пішли, то вони були вивезли тої швидкої 32 чоловіка.
Вони вже просто не могли їздити і повертатись сюди. Тобто вони розуміли, що фактично це лишні руки, які можуть врятувати тих 3 чи 4 людини. Вони перші, хто лишився, і почали як добровольці витягувати людей з передової.
А потім відбули курси медиків і стали бійцями медичної роти Пирогова, офіційно створеної при Нацгвардії 5 січня. Відтоді вивозили побратимів, здавалося б, з самого пекла. 10 лютого також їхали по поранених до Дебальцевого, але їхній медичний джип вибухнув на фугасі. Дмитро загинув одразу. Василя з медичного БТРа, що їхав позаду, кинувся рятувати теж львів'янин, лікар Тарас Кончевич. Вони трималися, але через шквальний мінометний обстріл допомога підійти не могла.
Я був не один раз на війні, але щоб по лікарях стріляли і розстрілювали санітарні машини, такого ще світ не бачив. Цілу ніч ми підходили до них, але нас не підпускали вогнем.
Ранком пішла зачистка, ми знов пішли вперед. Нас знов накрили вогнем. Все, що ми змогли, батьки, дорогенькі мої, ми зробили. Чесно.
Коли на третій день наша розвідка таки дісталася медиків, їх біля машини уже не було. Знайшли чоловіків більш як за тиждень. Бойовики погодились обміняти їхні тіла і ще 10 бійців на двох своїх, живих. Така оцінка ворогом наших медиків, навіть загиблих, не ламає, а сильніше гартує дух, кажуть побратими.
Вони дух не ламають, ті, хто там є, вони ніколи духом не падають.
Попри те, що двоє бійців не містяни, за згодою родичів, усіх трьох їх поховають на основному цвинтарі Львова, на Личакові, як героїв. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ.